Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати українську мову, і сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Запишіть, будь ласка, п'яте вересня, дистанційна робота. Сьогодні на уроці розвитку мовлення ми повторюємо відомості про мовлення, текст, стилі, жанри й типи мовлення. Отже, починаємо. Пропоную вам відразу роботу з текстом. Уважно прочитайте текст, поміркуйте і дайте відповідь на запитання, і виконайте завдання. Мовлення, яке ми чуємо, доволі різноманітне. Це і розмовно-побутове спілкування, і місцевий говір, і дискусія в науковій лабораторії, виступи на радіо і телебаченні. Звичайно, мовлення людей залежить від рівня культури мовців, від мети спілкування, ситуації, в якій воно відбувається. Літературну мову ми вивчаємо у школі, оволодіваємо нею, читаючи книги. Це мова освіти, офіційно-ділових паперів, науки, художньої літератури та культури. До основних рис літературної мови належать словникове багатство і розмаїтість виразів, загальновживаність, обов'язковість їх норм. Норма літературної мови – це взірець, сукупність правил уживання в мовленні слів, їх форм, виразів. Існують правила вимови слів, їх наголошування, написання, за певними правилами будуються словосполучення і речення. Спілкуватися літературною мовою – це говорити відповідно до загальноприйнятних правил довідника. Отже, поміркуйте і дайте відповідь на питання, від чого залежить мовлення людей, в яких ситуаціях необхідно послуговуватися літературною мовою, які риси літературної мови відрізняють її від побутового мовлення або місцевої говірки, як ви розумієте поняття «норма літературної мови»? На ці всі питання чекаю відповідей у коментарях. Отже, ми на минулому уроці з'ясували поняття мова і мовлення. Мова – це найважливіший засіб спілкування, це наука, а мовлення – це форма існування мови. Тобто, як ми говоримо, як ми цією мовою користуємося. І сьогодні ми говоримо про удосконалення нашого мовлення. Є чотири види мовленнєвої діяльності, як усні, так і письмові. Це говоріння, аудіювання, власне письмо і читання. Відповідно, говоріння і аудіювання або ж слухання є усними видами мовленнєвої діяльності, а письмо і читання є видами, є письмовими видами мовленнєвої діяльності.
Аудіювання або ж слухання – це уміння сприймати на слух висловлювання і розуміти його. Тобто, іншими словами, це слухати для того, щоб зрозуміти і запам'ятати. Читання – це уміння читати тексти мовчки і вголос із достатньою швидкістю, але при цьому розуміти зміст прочитаного. Говоріння – уміння грамотно складати власні висловлювання на певні теми з дотриманням правил спілкування. Ну і письмо – це уміння грамотно передавати думки, певні висловлювання, дотримуючись правил написання слів і вживання розділових знаків. Якщо, наприклад, оці чотири види мовленнєвої діяльності розставити за популярністю, спробуйте їх зараз розставити на перше місце за використанням, на друге, на третє і на четверте. Тобто від найбільш використов... поширеного виду мовленнєвої діяльності до найменш поширеного. Цікаво, як би ви справилися? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це міні-завдання. Звичайно, на першому місці стоїть аудіювання. Тобто більшість свого часу людина слухає з метою запам'ятовування. На другому місці стоїть говоріння. Справді, ми дуже багато говоримо. На, е, на третьому місці письмо. Ми пишемо, звичайно, з вами смс-повідомлення дуже багато. І лише на четвертому місці стоїть читання, тому що ми навіть ті смс-повідомлення, які нам приходять, навіть не читаємо, а відразу відповідаємо. Звичайно, чомусь читання стоїть на четвертому місці за популярністю, а повинно, в принципі, стояти на третьому. Так, в принципі, ми повинні більше читати, ніж писати. Але ось так соціологи визначили. І пропоную вам мовне, ще одне мовне дослідження. Прочитайте висловлювання і зіставте перший і другий стовпчики. У якому з них, на вашу думку, розміщено текст? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Коли ви уважно прочитали ці два стовпчики, то ви дійшли висновку, що справді текст подано у другому стовпчику. Ну, мабуть, тому що в першому стовпчику речення деякі навіть, можливо, і пов'язані між собою, але все ж таки утворювати зв'язний текст вони не можуть, тому що вони дещо відірвані між собою. А от у першому, у другому тексті ми бачимо, що справді кожне речення доповнює, кожне наступне речення доповнює попереднє. Наприклад, мова – духовне багатство народу. Ось бачите, мова, Скільки я знаю мов, скільки разів я людина, інститут народу, народна мудрість. Та багатство, втілене в скарбниці мов інших народів, лишається для людини неприступним, якщо вона, мається на увазі людина, не оволоділа рідною мовою, не відчула її краси. Чим глибше, глибше людина пізнає тонкощі рідної мови, ось тим, чим тим це сполучники, тим тонша її, мається на увазі людини, сприйнятливість до гри відтінків рідного слова, тим більше підготовлений її розум до володіння мовами інших народів. Тобто кожне речення, діти, будь- кожне речення тексту можна поділити на дві частини. Можливо, ви пам'ятаєте, відоме – це відома інформація з попереднього речення, і нове – це нова інформація. Відома інформація з попереднього речення, саме вона і зв'язує речення. А нова інформація, наскільки ми знаємо, вона рухає думку. І ось сьогодні ми поговоримо про ознаки тексту, пригадаємо, що ж може бути відомим і інші ознаки тексту. Текст – це група речень, які зв'язані між собою за змістом і граматично. Звичайно, для того, щоб утворився текст, потрібна наявність теми, наявність головної думки, пов'язаність речень за змістом і змістова завершеність. Тобто повинні бути три основні частини – якась вступна, основна і висновок. Знову ж таки, перед вами два тексти. Коли ви їх уважно прочитаєте, то ви скажете, звичайно, що текстом буде це перше речення. <clears throat> Верба – звичайне собі дерево. Так, ось воно, відома інформація. Але скільки з ним пов'язано цікавих історій. Великий Кобзар на засланні в далекій Орській фортеці висадив саме вербову гілочку. Ось наше відоме. Він, мається на увазі Шевченко, да, Великий Кобзар, доглядав її, оберігав від пекучого проміння сонця. Ця тоненька гілочка нагадувала йому рідну улюблену Україну. Ось бачите, саме я вам підкреслила відому інформацію. Бачите, як відома інформація зв'язує між собою текст. До речі, текст з грецької мови дослівно перекладається як тканина. І можете поміркувати, чому ж саме греки таким словом назвали текст, саме тканина. Засоби міжфраз... міжфразового зв'язку в тексті. Тобто ось це саме те відоме, яке зв'язує речення у тексті. Ну, по-перше, це повтори, повторення однакових слів. Синоніми, звернули увагу, займенники, І сполучники можуть зв'язувати речення між собою. Підсумуємо. Текст – це група речень, об'єднаних темою та головною думкою. Речення в тексті розташовані в послідовності, яка потрібна для розкриття теми. Речення тільки висловлює якусь думку, а висловлена ж у тексті думка має розвиток за рахунок того, що кожне речення до вже відомого додає щось своє. Ознаки тексту такі – це пов'язаність речень за змістом, темою, наявність головної думки, її розвиток, певна послідовність речень, зв'язок речень між собою за допомогою займенників, синонімів, повторів, спільнокореневих слів та сполучників. Тема тексту – це те, про що або про кого в ньому йдеться, тобто його зміст. Розвиваючи тему, автор тексту переходить від однієї частини думки до іншої. Частина однієї загальної теми називається мікротемою. Мікротема розкривається в кількох реченнях. Речення в тексті пов'язані граматично. У текстах для граматичного зв'язку речень використовуються лексичні повтори, антоніми, займенники, сполучники, прислівники, описові звороти. Лексичні повтори – це повторення одного й того ж слова в тексті, синоніми – це слова, близькі за значенням. Ось так ми узагальнили е, все, що ми знаємо про текст. Залежно від завдань мовлення, <clears throat> стилі поділяються на розмовний – це усне спілкування, науковий – це наукова інформація, художній – це художня література, офіційно-діловий – це мова документів, публіцистичний – це плакати, оголошення, газети і журнали. Це <clears throat> п'ять основних стилів мовлення. Хоча <clears throat> деякі мовознавці виділяють іще такі стилі. Це епістолярний стиль, це листування, і конфесійний або ж церковний. Але ви повинні запам'ятати перші п'ять основних стилів мовлення. На них ми трішечки і зупинимося. Так, розмовно-побутовий стиль застосовується у побуті. Це, зверніть увагу, жанри висловлювання, тобто види, це діалог, бесіда, лист до приватної особи, основні ознаки, загальновживані слова, необов'язковість суворої логічності, тобто невимушеність. Тут можуть вживатися зменшено загрубілі, зменшено пестливі, збільшено загрубілі слова, фразеологізми, можливо, якісь діалектизми тут теж будуть вживатися. Художній стиль вживається в художній літературі. Це вірші, оповідання, повісті, романи, п'єси. Вони характеризуються художні, наявністю художніх засобів, емоційністю, образністю, конкретністю. Ну і науковий текст, звичайно, застосовується в науці і техніці. Це мова, в першу чергу, підручників, правила ми учимо саме в науковому стилі. Це виступи, лекції, доповідь, повідомлення, наукова стаття, підручник.
Основні ознаки – звичайно, точність, логічна послідовність, абстрактність і слова вживаються тільки в прямому значенні. Публіцистичний вживається у суспільному житті. Це жанри висловлювання, в першу чергу, це писемні стаття, нарис, фейлетон, усні – це виступ, доповідь, промова. Його ознаки – це закличність, пристрасність, спонукання до чогось, адже публіцистичний розраховує на широкого, на широку масу, так, тобто на слухачів або ж читачів. І саме публіцистичний стиль повинен спонукати до чогось. Спеціальні терміни теж вживаються. Офіційно-діловий – це офіційні службові стосунки, закон, угода, документ, постанова, офіційний лист. Ось офіційно-діловий діловий стиль характеризується нормативністю і, можна так сказати, штампованістю. Тобто всі види ділових паперів складаються за установленим зразком. І, звичайно, в них присутня тільки усталена лексика, без ніякої емоційності, без образності, всі слова тільки в прямому значенні, офіційність і сувора точність. Ось ми пригадали з вами основні стилі мовлення. Ось, наприклад, як про зорі можна говорити по-різному в науковому стилі. Зоря – це велетенське небесне тіло, у надрах якого ефективно відбуваються термоядерні реакції. Це самоосвітній космічний об'єкт, основними характеристиками зір є видима зоряна величина, світність, колір та температура, розмір та маса. Ось як про зорі можна сказати в художньому стилі. Тихо пролітали зорі над землею, ніжно обіймали місяць молодий. Зорі зоряниці усміхались хмарам й дарували світло росам і воді. Ну і епістолярний стиль, або ж розмовно-побутовий. Зоре моя ясная, любуюсь тобою, далека, як інша галактика, і близька, як дотик коханої людини. Дякую за пронизливо чисте небо без хмар, бо тоді можу довго розмовляти з тобою, і лише тоді можу жити. Твій земний друг. Ось бачите, як в різних стилях можна розказати про один і той самий предмет чи поняття. А тепер попрацюємо практично. І вам пропоную розподільний диктант. Запишіть словосполучення в такій послідовності стилів мовлення. Тобто, спочатку ви пишете слова, які, на вашу думку, будуть вживатися тільки в розмовному стилі, потім в науковому, в офіційно-діловому, в публіцистичному і в художньому. Але ж зверніть увагу, що це вправа з ключем. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то з других букв перших записаних слів у вас складеться початок прислів'я. А яке це прислів'я, ми дізнаємось тоді, коли ви виконаєте завдання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо, будь ласка. Зверніть увагу, які слова використовуються в розмовному стилі, які у науковому, чи правильно ви виписали слова офіційно-ділового стилю, публіцистичного і художнього. І якщо ви виконали все це правильно, зверніть увагу на підкреслені літери, і з них ви складете початок прислів'я. Прудка вода берег руйнує. Якщо вам вдалося це зробити, то ви молодці. Ви можете поставити собі десять балів. Значить, ви дуже добре запам'ятали стилі мовлення і вмієте їх розрізняти. А ми говоримо про типи мовлення. Якщо стилів мовлення п'ять, як п'ять пальців на руці, то типів мовлення лише три. Це розповідь, опис і роздум або ж міркування. Розповідь. У висловлюванні говориться про дії особи, про події, що відбуваються з особою або предметом. До такого тексту можна поставити питання, що робить предмет, що відбувається. І в ньому переважають дієслова. В описі говориться про ознаки, властивості особи, предмета та явища. Питання, які можна до такого тексту поставити, це який, яка, яке, які. В такому тексті переважатимуть, звичайно, прикметники. І роздум або ж міркування. У висловлюванні говориться про причини та наслідки дій, порушується певна проблема, робляться відповідні висновки, тобто встановлюється причиново-наслідковий зв'язок. Є подія, але є її причина, чому вона відбулася, і є її наслідок. І що ж трапилося потім? І тому до такого тексту, звичайно, ми ставимо питання, чому відбулася ця подія, чому так трапилося. Але ви знаєте, що тексти у своєму чистому виді вживаються дуже і дуже рідко. Зазвичай типи мовлення поєднуються. Так може бути розповідь з елементами опису, розповідь може бути з елементами міркування, а розповідь також може бути з елементами і опису, і роздуму, і навпаки. Тобто ми з вами е, можемо визначити стиль, чистий стиль, тип мовлення, вибачте, чистий тип мовлення лише в якомусь маленькому тексті. Зазвичай типи мовлення поєднуються. Ну ось, наприклад, визначте типи мовлення. Ішла лісом людина, зірвала мимохідь травинку ломоносу цільнистого, з нічев'я посмоктала стебло, у лікарні не врятували бідолаху. Цей випадок вразив школяра Ігора Солоного, після чого той усерйоз захопився вивченням отруйних рослин. Юнак чи не вперше зробив опис майже дев'яноста видів. Праця цінна не лише для науковців-ботаніків, а й для лікарів-практиків і взагалі для кожної людини. Звичайно, Тут ми бачимо, що тип мовлення – це розповідь з елементами міркування. І наступний текст. Вись над селом із просторів неба місяць зеленорогий, собор стоїть у задумі, один серед тиші, серед білої акацієвої ночі. Уночі він молодіє, зморшок часу на ньому не видно. Він мов би повертається до козацької молодості, коли вперше сяйнув у цих степах небесними півкулями бань. Звичайно, у такому тексті ми відчуваємо, що поєдналися розповідь з елементами опису собору. Ось так ми визначаємо стилі мовлення. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання – скласти і записати текст роздум на тему «Навіщо потрібно здобувати знання?». От і поміркуйте, оскільки це текст міні, то вам десь обсяг від семи до десяти речень. Не забувайте про абзаци, адже коли ви робите абзац, це означає, що ви вмієте розрізняти, де у вас була вступна частина, де основна, а де висновок. І ви розумієте, коли від однієї думки ви перейшли до іншої. На сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову. І роботи, оці тексти роздуми, ви надішлете на оцінювання. Пишіть чисто, охайно. Успіхів вам! До побачення!